З миром Божим. Хочу поділитися хлібчиком. От стіль, зараз є стільки вір, стільки релігій, і як знати, яка правильна, то Царство Боже дається зусиллями, і нам потрібно шукати істину, пізна, щоб її пізнати. А Ісус Христос сказав, що ви відступили від Слова Божого, то, бо в кінці в об'явленні Ісус теж казав, що хто що добавить, то тому Бог наложить прокляття, а хто відніме від, від цієї книги, від Біблії, від Слова Божого, того Бог викреслить із книги життя. Раз є один канон, є одна Біблія, чому стільки різних релігій, конфесій? Так це через те, що по, подобавляли щось своє, чи повіднімали традиції, обряди, тому, тому стільки релігій. І все, що нам потрібно знати, розуміти, що Ісус Христос, коли помер на хресті за нас, наш Спаситель, то Він був в пеклі три дня і три ночі. Потім воскрес за допомогою Святого Духа і війшов в своє тіло, оновлене тіло. І тепер це тіло перемогло цю природу земну, смертну. Тепер тіло Ісуса Христа стало безсмертним. І нас такий самий, такі самі процеси будуть чекати. І нам потрібно наповнятися Словом Божим, Святим Духом. Бо Святий Дух – це, це наша благодать, наше спасіння. Для того Ісус Христос прийшов, щоб дати, щоб повернути нам Святого Духа, бо ми, бо ми були втратили через Адаму і Єву. І коли ми читаємо, слухаємо Слово Боже, Новий Заповіт, там, де є Святий Дух, тоді ми получаємо благодать, і нам потрібно її пильнувати, зростати в благодаті, зростати в дусі, служити Богові в дусі і істині, тому що Бог є Дух. Амінь.